Не політичний, а господарський рух роботи матиме новий виконком. Нині відбулося його перше засідання в оновленому складі. За роботу замість 18 взялися 16 членів виконавчого комітету міської ради. Тут, окрім заступників міського голови, представники усіх політичних партій, крім регіонів. Вони не голосували за склад виконкому. Традиційно засідання відкрив оптимістично налаштований Віктор Анушкевичус.
Я вас вітаю, шановні члени виконкому, з обранням і бажаю вам плідної роботи. І надіюся на те, що ми будемо працювати дійсно конструктивно, і від нашої конструктивної злагодженої роботи буде залежати від того, як буде реагувати на ті рішення, які ми будемо приймати, і представницька гілка влади, міська рада, і як будуть, саме головне, реагувати мешканці нашого міста.
А ось і нові обличчя. Керівник центру надання адмінпослуг Руслан Панасюк посів крісло заступника мера з економічних питань. Комуналкою тепер опікуватиметься директор Івано-Франківськ теплокомуненерго Руслан Гайда. Нині він у відрядженні. Відвідуватимуть засідання віднині й надалі свободівці Іван Криховецький та директор єдиного розрахункового Вадим Войтик, а також депутати облради Сергій Федорців та Олег Загурський. Від удару до виконкому увійшов підприємець Любомир Богуславець, від «Батьківщини» Василь Зуб'як. Усі вони вже нині мають далекоглядні плани щодо майбутнього Івано-Франківська та його мешканців.
Ми говоримо саме про досконалення якихось речей. Ну, наприклад, якщо цікавить, то ми говорили питання з фондом комунальної власності стосовно здачі в оренду елементів житлових будинків, наприклад, сміттєзбірників або якихось підвалів і ще чогось. Була усталена практика, за якою такі речі здавалися виконавчим комітетом, ну точніше, і дохід отримувало виключно місто. Очевидно, що зараз ми будемо ініціювати спільно з фондом комунальної власності момент, при якому частину цих доходів будуть отримувати і мешканці самих цих будинків, оскільки вони є за законом співвласниками всіх допоміжних приміщень. От, наприклад, така новація, яку ми точно будемо розробляти.
Сподіваюся, що знову новий склад виконавчого комітету на цьому етапі у нас закінчиться якісь такі гострі питання, непорозуміння, і об'єднавши зусилля виконавчого комітету і депутатського корпусу, ми в нашому місті будемо спільно наводити порядок і вирішувати господарські питання.
І нагадаємо, що наприкінці минулого року Івано-Франківська міськрада визнала роботу тодішнього виконкому незадовільною і розпустила його. Іван Ненчук, Андрій Гаргара, новини 402.